Слава Господу, дорогі брати і сестри, дорога церква. Вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Щире вітання вам з України, Черкащини. Маю таку добру, добру нагоду бути з вами в церкві. І кожен раз, де я буваю, зараз я перший раз на цьому континенті, і знаєте, буваю в новій церкві, і радію, що Божий народ тут має прекрасні такі можливості. Кожен дім молитви – це ну, шедевр, просто прекрасно, коли ми маємо такі гарні можливості, щоб збиратися, щоб тут Бог працював над нашим життям. Ми з дружиною приїхали сюди на, на місяць, трошки більше місяця. Ми виконуємо служіння в Черкаській області. У дві тисячі другому році ми одружилися і поїхали на місіонерство. Я родом сам з Рівненської області, моя дружина з Луцька. Познайомилися ми в дорозі до Росії, або більше там було знайомство. Ми їздили, відвідували наших місіонерів, допомагали їм в служінні там. І в дві тисячі другому році одружилися і поїхали шукати собі місце на Україні, де ми маємо служити. Бог направив нас в Черкаську область, місто Сміла. І по цей час ми продовжуємо там служити, проповідувати Боже Слово всіма можливими методами, займаємося різними служіннями. За цей час, за двадцять три роки, Бог подарував нам діточок. Маємо десять дітей, дев'ять синочків і одну дочку. Дякуємо Богу, що можемо разом, разом з нашими дітками служити Богові, проповідати Євангеліє і прославляти, прославляти нашого Господа. Наше служіння заключається в тому, що ну, проводимо різні евангелізації, служимо для різних людей, проводимо дитячі табори, відкриваємо нові церкви, будуємо доми молитви. Наскільки це можливо, не такі, звичайно, як тут, нас таких можливостей немає. Ну і потреб особливо немає таких великих, тому що церкви у нас невеличкі, починаються, засновуються, ми купляємо будинки, десь переобладнуємо, щось невелике будуємо, але продовжуємо проповідь Євангелія, тому що розуміємо, саме основне або саме цінне для Бога не цей дім молитви. Це добре, прекрасно, що є місце, де збиратися, але саме цінність знаходиться всередині. Це церква Ісуса Христа, спасені Богом люди. І саме ця церква, вона буде підхоплена на хмари і буде з Господом. Ми, Його діти, ми маємо цю надію, що Він прийде і візьме нас з собою.
Коли почалась повномасштабна війна, у нас появилося багато більше різної праці. У нас було багато біженців, ми зустрічали, приймали, так як наше місто знаходиться в центрі України, область в центрі України. Багато їхали через наше місто, саме коли почалася війна, ми приймали людей. Хтось залишався ночувати, комусь давали їсти. Їхали далі на захід України, на Європу. Привозили гуманітарну допомогу, десь ми там допомагали, відправляли далі на схід. І так продовжилось наше служіння. Потім ми допомагали переселенцям, малозахищеним сім'ям, проповідали Євангеліє, допомагали тим людям, куди, хоч нас якби і не, не схід, але прилітає кругом, достають ракети, достають кругом, до нас були прильоти, були руйнування, ми допомагали там, виїжджали. У нас є польова кухня, виїжджали там, допомагали людям, які працювали на завалинах, розбирали будинки, ремонтували. Ми надавали їжу, кормили. У нас є команда, яка їздить на схід до Слов'янська, підтримують хлопців, які захищають нашу країну, готують їм їжу, спілкуються, моляться за них, підтримують. І багато такої різної, різної праці приходиться робити, спілкуватися з тими людьми, які втратили своїх рідних на війні. І багато-багато болю. До нас приїжджають люди, які втратили своє майно. Десь там на сході вони будували, і були такі люди, казали, що ми все життя працювали, збирали, щоб на старість було де жити, щоб все було якось назбирати. І каже, все покинули. Одна жіночка зустріла недавно мене в магазині, поздоровалася, каже, ви, мабуть, не пам'ятаєте мене, каже, ми приходили до вас, ви давали допомогу. Я питаю, як ви, як у вас справи? Ну, слава Богу, ще якось, якось так, каже, живемо. Кажу, не плануєте вертатися? Каже, в нас немає куди, наш будинок зруйнований, ми не знаємо, як, як буде далі. І таких, знаєте, багато-багато людей. Але саме через, серед цих обставин Бог робить щось особливе. Бог торкається людського серця. Нас через нашу церкву, через наше служіння було, пройшло багато людей, яким ми давали допомогу, яким проповідували, за яких молилися. І вони далі, я думаю, поїхали, десь ще мали зустріч з віруючими людьми і в Україні, і в Європі. І віримо, що Бог досягає людей своїм спасінням.
Звичайно, така непроста ситуація в нашій країні. Ми молимо, щоб настав мир, тому що ну, буває неспокійно, буває дуже неспокійно, буває по-різному. Але е, є багато людей, які відкриті для Божого Слова, і віримо, що Бог робить, робить свою роботу. Тому дякуємо вам за молитви, якими ви молитеся. Я знаю, що всі церкви тут, наш народ, український народ кругом молиться за свою країну і віримо, що прийде від Бога відповідь, прийде мир і прийде благословіння і спасіння для нашого народу. Ми молимося про це і віримо, що Бог робить свою роботу у людських серцях. Тому нехай Бог благословить всіх вас, ваше тут життя, служіння, щоб воно було плідним для Господа. Я так сидів тут і згадав один текст, який апостол Петро казав, коли прийшов в дім Корнілія, і казав, що поістині я впізнаю, що Бог нелицеприятний, але в усякому народі той, хто боїться його, є приємний для нього. На всякому континенті, у всякій країні є люди, які шанують Бога, які люблять Бога, які служать Богу. І саме такі люди, вони цінні для Бога. І Бог хоче, щоб ми були посвячені для Нього і виконували Його волю, служили для Нього. В дім молитви ми приходимо для того, щоб нам укріпитися, навчитися. І по-різному, по-різному, якби можна порівняти, порівняти дім молитви. Можна порівняти з школою, в яку ми приходимо вчитися. Можна порівняти, як це їдальня, коли ми приходимо, і тут Бог дає нам гарну, добру їжу. Можна порівняти з лікарнею, якою, в яку ми приходимо, Бог лікує наші і фізичні, і духовні рани. І можна порівняти як, як поліклініка, куди ми приходимо перевірятися, чи ми в належному стані, чи ми відповідаємо тому, що Бог хоче в нас бачити. Тому хай Бог благословить. Я хочу сьогодні трошки пороздумувати е, над нашими очами, що Біблія говорить про очі. Коли ми приходимо в поліклініку перевіряти наш фізичний стан, нам приходиться проходити окуліста. Ну, я думаю, що всі, всі були в лікаря. І коли ми заходимо туди, нам показують певну таблицю і спочатку перевіряють наш зір, як ми бачимо. Що ми там бачимо, показують різні е, букви, і наскільки ми правильно бачимо, наскільки ми, е, наскільки процентів наш зір правильний.
У Божому Слові також не, немала увага звернена на наші очі. Бог говорить про наші очі, але не фізичні, а духовні очі. Перший текст я прочитаю Євангеліє від Матвія, шостий розділ, написано з двадцять другого по двадцять третій, двадцять другий, двадцять третій текст. Матвія шість, двадцять два. Світильник тіла є око, тому коли око твоє буде чисте, то усе тіло твоє буде світле. Але коли око твоє буде лукаве, то й усе тіло твоє буде темрявою. Отже, коли світло, що в тобі є темрява, то наскільки ж велика темрява? Ісус Христос говорив про очі і казав, що світильником для нашого тіла є око. Як правильно, як добре, щоби око було світлим, щоби нам правильно бачити. Бог часто якби перевіряв людей, чи вони правильно бачать. І одного разу Бог до свого пророка, це був Єремія, Бог говорив і запитував, це в першому розділі книги пророка Єремії, одинадцятий, дванадцятий текст, Слово Боже каже, Бог показав йому видіння і питає Єремія, що ти бачиш? І він каже, я бачу жезл мигдального дерева. І Бог каже, Єремія, ти правильно бачиш, ти вірно бачиш, бо я пильную над своїм словом, щоб воно в точності виконалося. Для Бога дуже важливо було, щоб Божий пророк, він правильно бачив, правильно оцінював ситуацію. Тому що є люди, про яких Христос сказав, що мають очі і не бачать, мають вуха і не чують. Є люди, які мають очі, дивляться і не бачать. Або бачать якось не так, по-людському бачать. Бог дещо по-іншому дивиться, як людина. Одного разу Бог посилав свого пророка в дім Єсея. Це був Самуїл, коли він прийшов туди в дім Єсея, Бог послав його туди, каже, ти йди туди в дім Єсея і там помажеш одного з синів на царя. І коли Самуїл прийшов в дім Єсея, він поставив всіх своїх синів перед ним, і вони стояли. І коли він каже, подивився, Слово Боже каже, на, на старшого, він гарний з вигляду, сильний такий, видний на вигляд, і подумав собі, оце той чоловік, якого Бог хоче помазати на царя. А Бог йому каже, ні, Самуїл, Я дивлюся не так, як дивиться землю, коли ізраїльський народ підійшов до цієї землі, пішли подивитися землю. І коли повернулися, то десять казали, що там дуже великі люди, земля дійсно гарна, але там великі люди, там, там укріплені міста ми не зможемо взяти. Лише двоє казали, Господь нам віддасть. Але я так дивлюся, разом ходили, разом бачили, але по-різному оцінили, по-різному дивилися на це все. І дійсно, ми сьогодні живемо в світі, де дуже багато що відбувається. І, можливо, сьогодні Бог кожного із нас запитує, що ти бачиш? Що я бачу сьогодні? І для того, щоб нам правильно бачити, так як хоче від нас Господь, нам потрібно дивитися в Слово Боже. Щоб перевірити свої очі, написано в вісімнадцятому псалмі, дев'ятий текст, написано, що заповідь Господня чиста, вона просвітлює очі. Коли ми перебуваємо в Слові Божому, Боже Слово просвічує наші очі, воно перевіряє, воно е, зціляє наші очі, воно відкриває наші очі, щоб ми правильно бачили, правильно орієнтувалися в час, в який ми живемо. Давид каже в п'ятнадцятому псалмі, восьмим віршом, каже, що я бачив завжди перед собою Господа, тому я не захитаюся. Якщо ми дивимося на Христа, якщо ми бачимо Його перед собою, то ми дійсно будемо правильно йти. Апостол Петро, коли йшов по хвилях, яке б там, яка б там буря не була, коли він бачив Христа, коли він дивився на Христа, він йшов. Лиш він відвернув свій погляд з Ісуса Христа. Він починав тонути. Тому ми маємо завжди дивитися на Ісуса Христа і перевіряти свій взір. В об'явленні Іоанна Богослова до однієї церкви Бог казав, що ти кажеш, що ти багатий, розбагатів і ні в чому не маєш потреби, але ти не знаєш, ти не бачиш, що ти не такий. І там Бог казав, що я раджу тобі купити мазь для очей, щоб помазати, щоб ти бачив. Нехай Господь допоможе нам, брати і сестри, щоб ми дійсно мали цю мазь для наших очей, якою є Слово Боже. Воно відкриває, воно очищує наш зір, і ми можемо правильно бачити. Ісус Христос направляв людей і казав, що Коли ви побачите все це, що збувається, коли будете дивитися і побачите, то знайте, що близько при дверях. Те, що відбувається сьогодні в світі, воно говорить про швидкий прихід Ісуса Христа. Тому Христос сказав до свого народу, до учнів, коли одного разу вони зібралися, каже, ви кажете, три місяці наступлять жнива, а я кажу вам, подивіться на ниви, як вони пополовіли і готові до жнив. Ісус Христос нас закликає, щоб ми дивилися на Божу ниву, щоб туди був направлений наш погляд, щоб там було наше серце, щоб ми працювали на Божій ниві. Тому, брати і сестри, нехай Бог кожного благословить ваше життя, ваше служіння всіма можливими методами, щоб підтримувати тих, хто проповідує, хто служить, щоб Царство Боже поширювалося, тому що Його прихід приближається, Він скоро прийде. І ми маємо бути готові. Ми маємо правильно бачити і правильно орієнтуватися в часі. Нехай Бог благословить кожного із нас. Йому хай буде слава. Амінь.
Брати і сестри, ми піднімемось, всі разом будемо співати.